Серед безлічі тварин існує немало таких, які своїм зовнішнім виглядом чи здібностями викликають справжній подив у більшості людей. Зазвичай це рідкісні види, які живуть десь в самих диких і неосвоєних людиною місцях. І в цьому відео я розкажу вам про особливих тварин з унікальним зовнішнім виглядом, в існування яких важко повірити. Пекельний вампір. Тварина з такою лякаючою назвою – невеликий глибоководний молюск. Він має 8 щупалець, і довжина його тіла не перевищує 30 см. Тварина має ряд особливостей. Наприклад, він може світитися в темряві завдяки тому, що поверхня його тіла повністю покрита фотофором. Більше того, він здатен сам вибирати, коли світитись, а коли ні. У цього молюска блакитна кров, а очі прозорі, тому набувають блакитного відтінку. До речі, діаметр очей досягає 2,5 см. Це найбільші очі серед усіх тварин, якщо судити по співвідношенню розмірів тіла та очей. Молюск живе на глибинах від 400 до 1000 метрів, пересувається повільно, за допомогою пари вухоподібних виростів, які виконують роль щупалець. В небезпечній для життя ситуації може випустити хмару слизу, який світиться в темряві і відволікає хижаків. Створіння, яке своїм зовнішнім виглядом нагадує зайця, називається патагонською марою і є родичем морським свинкам. Однак за свою схожість із зайцем їх так і називають – патагонські зайці. Ця мила тваринка четвертий по розмірах гризун у світі. Її розміри досягають 75 см в довжину і 45 см у висоту, а маса до 16 кг. У мари досить сильні і довгі ноги, тому вони можуть розвивати швидкість близько 30 км за годину і стрибати на 2 метри в довжину. Харчуються гризуни травою, корінням та корою різних рослин. Дуже товариські, можуть збиратися групами до 40 осіб, а також добре ладять із людьми. Оселедцевий король. Риба, яка будовою свого тіла схожа на ремінь з великим гарним чубом, або, якщо хочете, короною, досягає 7 метрів в довжину. Проте був знайдений екземпляр довжиною цілих 17 метрів, який можна було сміливо вставляти у відео про аномально великих тварин. До речі, можете подивитись його на цьому каналі. Так от, 7 метрів в довжину, всього 25 см у висоту та лише 5 см в товщину. Справжній ремінь. Ця риба часто плаває серед косяків оселедця, яким власне й харчується. Завдяки цьому факту, а також чубу короні, отримав свою назву – оселедцевий король. До речі, занесений одночасно в книгу рекордів Гіннеса як найдовша з нині живих кісткових риб, та в Червону книгу як вимираючий вид. У густих тропічних лісах Центральної Америки живуть чарівні білі кажани. Цей вид тварин називається білий листконос. Ці білі летючі миші виростають всього на 4,5 см і мають досить симпатичну зовнішність. Їх ніс і вуха жовті, а весь тулуб покритий пухнастим білим хутром. На відміну від звичайних кажанів, вони живуть не в печерах, а в різноманітному листі невеличкими групками до 6 осіб. Вдень сплять, а вночі харчуються фруктами, зокрема фікусами.
Ви тільки погляньте на цю граційну довголапу лисицю. Дивовижне створіння. Так от, ця лисиця – гривистий вовк. В основному нічна та сутінкова тварина, розмірами досягає 1,3 метра в довжину та 90 см у висоту. Маса не перевищує 26 кг. Було висловлено припущення, що помітно довгі ноги є адаптацією до швидкого бігу або руху через болота. Однак ці вовки не особливо швидкі, і в цілому вони підкрадаються і накидаються як лисиці. Тому, скоріш за все, дійсна функція – дозволяти бачити над високою травою. Бірманська кирпата мавпа. В 2010 році в Бірмі вчені відкрили новий вид приматів, що налічує менше 330 осіб. Особливістю будови тіла цих приматів є хвіст, довжина якого в 1,5 рази перевищує довжину тіла, а також, звісно, кирпатий ніс. Місцеві жителі вже давно придумали назву цьому виду – міунвоа, що з бірманської мови означає «мавпа з піднятою вгору головою». За свідченням місцевих мисливців, цих мавп можна побачити в лісі під час дощу. Вони голосно чхають, оскільки вода потрапляє їм у ніс. У дощову погоду вони сидять на гілках дерев, сховавши голову між колін. На жаль, вид знаходиться під серйозною загрозою зникнення, так як місцеві жителі продовжують полювати на цих мавп. Винторогий козел або мархур. Вид гірського козла, який мешкає на північному сході Афганістану і в Пакистані. На даний момент налічує не більше 2,5 тисяч особин. В перекладі з урду мархур означає «змієїд». Місцеві жителі вірять, що він поїдає змій, а його кров можна використовувати як ліки від зміїної отрути, хоча ніяких підтверджень цьому немає. Винторогий козел отримав свою назву від форми рогів, що закручуються на зразок штопора або гвинта. У самців на шиї і грудях є підвіс з довгої темної шерсті. Її колір зазвичай рудувато-сірий, у старих самців брудно-білий. Довжина тіла до 1,7 метра, висота в холці 90 см, важить до 90 кг, рідше більше. У самців роги досягають 1,5 метра і більше, у самок же невеликі ріжки 20-30 см в довжину. Чубатий олень. Рід парнокопитних ссавців, що живе в покритих чагарниками горах Південного Китаю, Північної М'янми і Лаосу. Це невеликі тварини, зазвичай їх ріст не перевищує пів метра, а довжина 110 см. Олень має характерний пучок шерсті на лобі, довжиною до 17 см і яскраво виражені ікла. Також є маленькі ріжки, яких досить часто не видно за пишним чубом. Ці тварини, як і багато представників оленів інших видів, активні у вечірній час, коли в горах настають сутінки, а також ранкові години. Особини цього виду віддають перевагу самітності, а при зустрічі з іншими оленями вони спілкуються між собою говіркою, яка дуже схожа на гавкіт.
Зірконіс – це ссавець сімейства кротячих. Зустрічається у США і Канаді. Зовні зірконіс відрізняється від своїх побратимів по сімейству лише властивим тільки йому рильцем у вигляді зірки з 22 рухомих голих променів. Розміром цей кріт теж мало відрізняється від звичайного європейського. Коли зірконіс зайнятий пошуками їжі, промені його рильця знаходяться в постійному русі, за винятком двох середніх, які завжди дивляться вперед і не гнуться. А от коли кріт їсть, то його промені стягуються в зібрану купку, при цьому харчуючись, тваринка притримує їжу передніми лапами. Для того, щоб попити, зірконосу доводиться на 5-6 секунд занурювати у воду і вуса, і все рильце. Риба крапля. Риба живе в Тихому, Індійському і Атлантичному океані, на великій глибині, близько 2800 метрів. У таких місцях тиск перевищує звичайний у кілька десятків разів, тому гелеподібний склад тіла з щільністю меншою, ніж у води, і допомагає рибі зберігати життєздатність і плавати з невеликою втратою енергії. Довжина тіла у риби краплі може досягати 65 см, хоча вона і не має м'язів, цілком задовольняється тією здобиччю, яка плаває навколо неї. На цьому все.
Якщо вам сподобалось дане відео, не шкодуйте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, коментуйте.